Ще цікавить ваша думка з приводу е, системи «Оберіг». Е, обговорюють активно те, що коли вона буде введена, е, її мають, в ній мають реєструватися військовозобов'язані. На вашу думку, е, зараз от є е, обговорення з приводу того, яким чином вона буде наповнюватись. Тобто це буде через особисте звернення людей е, на реєстрацію, чи це буде в автоматичному режимі, до прикладу, там, через банк ай ді. Е, на вашу думку, взагалі, як це от, от може бути реалізовано так, щоб це було в правовому плані?
Ну, по-перше, в правовому плані, щоб це було, банки не можуть е, самостійно передавати інформацію до будь-яких реєстрів або третім особам, чи державі навіть, там, податковій службі і таке інше, тому що це у нас дуже зберігається законом, е, банківська таємниця. Тобто тільки за згодою людини. Якщо людина буде реєструватися в електронному кабінеті військовозобов'язаного, буде випливати зразу вікно, потрібно там поставити галочку для того, щоб передати свої дані там або з Монобанку, або з Приватбанку, чи надати там якісь документи. Тобто сто відсотків це тільки за згодою людини, яка буде зареєстрована в цій системі. Люди, які не будуть зареєстровані або у них немає такої можливості, вони повинні будуть йти в Т Ц К або там, можливо, звертатися до ЦНАПу, щоб вже в центрі надання адміністративних послуг їм допомогли з електронною системою зареєструватися. Але, що скажу, я або я ще не дістався до цих правок, або їх там і немає з приводу відповідальності за нез'явлення або за нереєстрацію в такій електронній системі. Поки що я такого не побачив.
От цікавить також, зокрема, і думка щодо відповідальності, у якому плані. Сьогодні була заява заступниці міністра оборони України з приводу того, що через два місяці приблизно там система буде ця готова, і, зокрема, було заявлено, що в ній буде генеруватися ку ар-код, який дозволить перетинати блокпости. І от наскільки взагалі у правовому плані реалістично зробити так, щоб там людина не могла перетинати блокпост, якщо у неї, до прикладу, немає відмітки в оберізі. Якщо, до прикладу, така ситуація виникає, це людину будуть направляти, розвертати на блокпості та відправляти назад додому, чи відправляти одразу до Т Ц К? Як взагалі це може функціонувати?
Ну, це насправді також фантастика, на мою думку. Можливо, це дуже-дуже буде далеке майбутнє. Так, дуже цікава ідея, звичайно, але якщо навіть от людина буде там пред'являти якийсь там ку ар-код, як цей ку ар-код будуть зчитувати, наприклад, це ж треба кожному роздати ці термінали на блокпості.
Мгм.
То, да і, в принципі, дуже складна ситуація. Це ж зразу будуть дуже великі черги також. Ну, я в це, я в це не дуже вірю, я не бачу такої перспективи, але думка дуже цікава, звичайно.